Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх вас на каналі СІХ Live. З вами в студії Назар Яременко і Сергій Чаплигін. Сьогодні ми поговоримо про нашумівшу київську та львівську подію, намагання провести заходи, провокативні заходи в Україні під час війни та військового стану. Сергію, в Києві відбувся дебош людей, які хотіли зробити свою ходу під назвою Прайд. Вони десь там сто метрів скупчилися, ця подія у них не відбулася. Відбувся дуже гарний марш за християнські цінності, марш традиції. Як це все оцінити людині, яка перший раз хоче пізнати і дослідити для себе цю тему? Де правда, де істина, де брехня, а де фейк?
Е, ну, по-перше, не відбулося це вже вдруге ця подія, тому що ну, там було все в кільці поліції, яка їх охороняла, відповідно, тому що ходи не було, тому що нема кому ходити. Е, тобто була просто яскраво виражена картинка для спонсорів, які спонсорують оці всі заходи, оці всі структури Л Г Б Т. Але ви, напрочуд чудово відбувся марш традицій, марш за сім'ю, марш за цінності, традиційні, християнські, людські, українські, природні, все, що стосується, можна назвати одним словом, нормальне.
Природні.
Воно відбулося, тому ці не ризикнули, відповідно, там побули, їх евакуювали, поліція. Ну, принаймні, картинки дали, тому що дуже чудово, я не знаю, може, ви теж спостерігали, як українські засоби масової інформації подали, що то відбулося. Е, Видно, зрозуміло, що хто сидить на якихось грантах, отримує свої юдини копійки, тридцять сріблеників для того, щоб перекручувати інформацію, щоб е, розбещувати суспільство громадян, щоб перевіряти то все. Так що цю тему треба обговорювати, хто чому, тому що це не стосується вже питань, хто з ким спить, і питання моралі, аморальності, розбещеності людини, чи проблеми тої людини, горя, не знаю, страждання, які не зайшли. Тут питання стоїть щодо величезних коштів, які освоюються, тут стоїть питання ідеології, тут питання стоїть вже про діючі структури, які діють тут в Україні, які цілеспрямовано вбивають душу людини. Якщо ми бачимо на Східному фронті, ця московська орда вбиває тіло людське.
Маємо явного ворога на сході.
Явний ворог, який відкритий ворог, який зазіхає на нашу, на наше я українське, на наше я ідентичності, на наше я, на цю землю, на ці сім'ї, на наше небо, річки, це все, це видно і його треба знищувати. А тут всередині діє інший ворог, який занепащає душу.
Тобто гібридний духовний фронт всередині країни триває.
Гібридний, так. Ми маємо внутрішній фронт, не будемо то приховувати, які це дії, спрямована ЛГБТ-ідеологія, чи гендерна ідеологія, чи постліберальна, фрейдомарксистська. Я думаю, треба цикл передач записати, саме пояснюючи, що це за ідеологія, коли вона сформувалася в двадцятому столітті, коли вона була нав'язувалася, як вона знищує суспільство, як вона знищує націю. Ми бачимо, коли бомбардують, ми бачимо, коли вбивають, коли ми ховаємо наших героїв, це ми бачимо. А коли демографічно вбивають націю, ми перебуваємо на рівні демографічної катастрофи, ми в три рази нижче по народжуваності мінімального рівня народжуваності, ми просто зникаємо як нація, народ ще п'ятдесят років вже нічого не буде. Ми цього не бачимо. Ну, лишиться пару музеїв, куди будуть виводити туристів. І коли йде програма завезення мігрантів, програма знищення е, поведінки навіть репродуктивної молоді, щоб молодь гине, молодь перестає народжувати, і це теж нав'язується і діється, ми того не бачимо. Про це треба говорити, про це треба бити всі дзвони, про це треба піднімати людей, про це говорити, захищати нашу освіту, нашу культуру, тому що ця агентура все повністю просякнута наші структури. Це люди, які не страждають на оці всякі збочені форми. Ці люди мають сім'ї, ці люди е- мають дітей, вони турбуються.
Хтось з них ходить до церкви, виставляє фото на Великдень з косочками.
Хтось ходить до церкви, видівають вишиванку, співають гімни, все чудово, займають поважні посади, самі є поважними в суспільстві. Але от за ці гроші вони знищують наших дітей. Своїх вони вчать.
Коли говоримо про українську журналістику, більшість ЗМІ державного рівня та грантові ЗМІ написали, що про ходу за сімейні цінності, за традиції, за сім'ю, родину, що це опоненти, що це противники. Уявімо собі, що я журналіст-християнин, так, і працюю на якомусь каналі. Я б ніколи собі в житті не дозволив однобоко, по-перше, висвітлювати інформацію. Без сумніву, що ти декларуєш, що ти християнин будь-якої конфесії, будь-якого рівня, і ти висвітлюєш цю інформацію так. Чи без сумніву така людина має гріх? Чи потрібно змінювати підхід? Чи потрібно християнським ЗМІ, медіа, духовенство, церквам бути більш активним на цьому полі битви?
От, бачите, якраз підняли питання, яким треба зайнятися в рамках цих об'єднань за християнські цінності, потрібні журналісти-християни. Я розумію, що журналістика – це най... друга найдавніша професія, але все-таки є, мабуть, все-таки, якщо там підходити до журналіста, є професійна етика, професіоналізм, і якщо ти висвітлюєш неупереджену інформацію, а якщо ти просто отримуєш кошти для того, щоб однобоко то висвітлити, і тобі все одно, що робиться в країні, то є як зрада. То все то, що яка різниця наводити московські ракети на житловий будинок, а інша перекручувати інформацію, не, не давати правдиву інформацію процесів, які відбуваються в Україні. Тому що нормальне суспільство, громадянське, суспільство відповідальних людей, воно стоїть, переживає і обговорює всі проблеми. Якщо то стосується навіть тих, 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 треба це висвітлювати і обговорювати. Коли ти подаєш однобоко і за це ще отримуєш кошти, ти нічим не відрізняєшся від Юди, який зрадив Христа, не відрізняєшся від колаборанта, який працює на окупованих територіях, не відрізняєшся від шпигуна московського, який за е, ці рублі е, дійсно чекає е, ворога на цій території. Чим відрізняється? Нічим не відрізняється. Е, Хто вірен малому, вірен великому. Нема. Що вірний вдома, в сім'ї, що вірний в державі, це все однаково.
Апостол Павло до Римлян нам дуже гарно говорить в Святому Письмі. Гнів Божий відкривається з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду держать у несправедливості. Тому видав Бог на поталу похоти їхнього серця на нечистоту, щоб вони самі сквернили власні тіла між собою. Так само і чоловіки, лишивши природні зносини з жінкою, запалили своєю пожадливістю один одного, чинячи ганьбу, чоловіки на чоловіках, жінки на жінках і приймаючи на собі самих належну плату свого блуду. Біблійний аспект гріха Содоми і Гомори, який, власне, лежить в основі е, так званої гендерної ідеології, вже невідомо скільки гендерів є, одні спеціалісти говорять понад триста, інші понад сімсот, бо це не проста чоловіка і жінку. Адже знаємо, чим завершився біблійний аспект Содоми і Гомори, знищення міста, так, спалення міста. То чи буде Богом благословенна сьогодні Україна, яку ми всі називаємо християнською, прагнемо, щоб вона була християнською державою в цій війні для перемоги над російським агресором?
То все регрес, знищення репродукції, розвитку населення, то природних нормальних функцій розвитку людини, нації, народу, не знаю, племені, села, міста, всього, що є. Тому що в основі людини лежить репродукція, тобто Живіть і розмножайтеся. Ця ідеологія, ну, від дідька, від диявола, диявольська, тобто знищується функція основна людини, бути людиною, образи подоби Божої, по-перше. Ми розуміємо, саме страшне в тому, що воно завжди існувало, ця спокуса, як ви кажете, від Содому і Гомори, але колись воно було все-таки неприйнятно говорити в суспільстві, там, на що ти страждаєш. Та й взагалі інтимні стосунки порядні люди не виносять на публіку, ну, на тому називаються інтимними, щоб бути, е, стосується тільки двох людей, які спілкуються. Питання в тому, що це перейшло в форму ідеології, вона нав'язується суспільству в багатьох питаннях, і тут треба, я прошу вас, давайте запишемо цикл передач, саме щоб розкласти по поличках, що воно стосується і як знищується український народ тут всередині з тилу, і як цьому протистояти, і як організовувати. Зі всіх точок зору, релігійної, наукової, військової, політичної, так.
Щоб глибинно висвітлити.
Це глибинно треба висвітлити, треба все-таки дати бій цим процесам знищення нації.
Коли ми говоримо про адептів гендерної ідеології, тобто прихильників так званого лівацтва е, і руський мір, адепти руського міру нас звинувачують в русофобії, так? Ми є патріотами свого краю, е, націоналістами, е, здорова духовність, і нас звинувачують в русофобії. А з іншого боку, християн всередині України, адепти гендерної ідеології, звинувачують нас в гомофобії. Чи не працює одна методичка, яка має одного спонсора для негативного висвітлення в умовах християнського світу у світі, Сполучених Штатів Америки і так далі, відносно дискредитації суспільства в Україні?
Ну, це ми торкнемося цієї теми, за якими методичками вони працюють.
До нових зустрічей на каналі СІХ Live. З нас цікава бесіда, з вас лайк, коментар, поширення.
Бережіть себе.